Так, вітаю, друзі. Чергова монета на огляд. Тернопільська область. <clears throat> Монета була випущена в обіг двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Номінал має п'ять гривень. Виготовлена з біметалевого металу, недорогоцінного, масою дев'ять цілих чотири десятих грама. Діаметр двадцять вісім міліметрів, тираж двадцять тисяч штук. Гурт секторальне рифлення. Е, значить, гарненька монетка. Е, монета присвячена краю з унікальними і неповторними пейзажами, гірськими рельєфами, річками, водоспадами, печерами. Перлинами заповідного фонду краю є Національний природний парк Кременецькі гори та заповідник Медобори. Тернопільська область займає західну частину Подільської височини і розташована на перехресті важливих транспортних шляхів зі Східної Європи до Центральної і Західної Європи, що сприяє розвитку підприємницької діяльності. Економіка області має аграрно-промислове спрямування. Серед корисних копалин провідне місце належить природним будівельним матеріалам. Так, переходимо, друзі, до розгляду аверсу монети. Оп, оп, оп. Опа, опа, опача. Так. От, о, ось так. Добрий фокус. Значить так. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, тризуб. Написи півколом вгорі Національний банк України, внизу п'ять гривень. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. У центрі зображено стилізовану композицію. Маріїнський духовний центр Зарваниця. Рік карбування монети дві тисячі чотирнадцятий, під яким зображено вежі Червоногород... Червоногородського, Червоногородського замку палацу, витинанку і на тлі фрагмента килима сову болотяну. Ось такий у нас аверс. Так, друзі, переходимо до реверсу. Це вже я показую, друзі, дев'яту монету з дві тисячі чотирнадцятого року. Шафраник залишився. Так, реверс монети.
Так, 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 так. О, ось так буде гарно. Е, значить, на реверсі монети зображено герб області. По колу розміщено написи: Тернопільська область угорі, заснована у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році унизу. От такий опис реверсу. Тепер, за традицією, розглянемо герб області. Він змінювався в дві тисячі першому році був затверджений один, потім у дві тисячі третьому році було внесені невеличкі зміни. Зараз розглянемо герб в кольорі та зачитаю вам опис до нього. Так. Так, друзі, герб області. <clears throat> У синьому полі навхрест золоті меч та ключ. Над ними три срібні вежі. Щит може накладатися на золотий пшеничний сніп, декоративні гілки, перевиті малиновою стрічкою і увінчені золотим тризубом. Герб затверджений рішенням Тернопільської обласної ради від двадцять першого грудня дві тисячі першого року номер триста сімнадцять з доповненнями, внесеними її рішенням від вісімнадцятого листопада дві тисячі третього року номер двісті три. Згідно з положенням про зміст, опис і порядок застосування символіки Тернопільської області. Меч і ключ на гербі відображають історичну роль краю у захисті українських земель та Європи від нашестя завойовників із прадавніх часів. Три фортечні вежі символізують три історичні землі, з частин яких сформована сучасна Тернопільська область – Галичину, Волинь, Поділля, і характеризують один із найважливіших історичних факторів регіону, в якому зосереджено найбільшу кількість оборонних замків України. Малий герб – це заокруглений знизу синій щит. У главі щита три срібні білі вежі з відчиненими воротами, в яких золотий цоколь і золоті бійниці. В кожній вежі три бланки. У центральній частині щита навхрест золоті меч, вертикально вістрями донизу, і ключ, горизонтально вушком вліво, борідкою донизу. Великий герб складається з малого герба і допоміжних позащитових елементів, щита, накладеного на пшеничне колосся, декоративних гілок українського орнаменту та малинових стрічок, малинових стрічок девізу, що увінчені золотим тризубом. Так.
Так, ну що, друзі, ось і завершився огляд Тернопільської області монети. Бажаю всім мати. Хто має, молодці, хто не має, отримати найближчим часом. <clears throat> Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування!